Це буде остання розпаковка книг, які я собі замовила, тому що я більше не планую купляти нові книги. Я дуже прискіпливо відношуся до того, які книги я обираю, але, можливо, я говорю зараз неправду, тому що дуже часто я обираю книги просто по обкладинці або по кольоровому зрізу, тому що я дуже люблю це. Ось мої 13 книг, і зараз я вам покажу, які книги я собі замовила. Перша книга – це «Червона зима». Я дуже довго думала купити цю книгу. І думала купити, можливо, відразу всі три частини, щоб потім не застрягнути, тому що я можу прочитати першу, вона мені дуже сподобається, а мені треба буде чекати ще декілька місяців, щоб мені відправили продовження. Але я вирішила все ж таки замовити першу. До речі, тут така дивна обкладинка, типу сама дівчина, я думала, що це ілюстрація, а виглядає як фотобаш якийсь, ніби дівчині перефігачили сюди обличчя реальної людини. Дивно виглядає, не люблю таке. Від неба завжди книги з ілюстраціями. О, та є. Чорно-білі, але теж непогано. Досить їх тут багато, да? Було б класно, якби були кольорові ілюстрації. Мені дуже подобаються різні такі... Це Японія? Що це? Де це? Де події відбуваються? Мені здається, що це по японським мотивам книга. Ось така. Хто читав цю книгу, пишіть в коментарях, як вам вона. Має бути щось дуже цікаво. До речі, дякую вам за те, що ви залишаєте коментарі під моїм відео, тому що ви зекономили мені гроші. Я хотіла книгу «Змія і крила ночі». Точніше, я не те, щоб її хотіла, але я думала, треба вона мені чи ні. Я знаю, що тут про вампірів, але знаю також, що є дуже багато негативних відгуків на цю книгу. І я, чесно кажучи, сумнівалася, чи мені її купляти, чи ні, тому що її повна ціна близько 600 гривень, а я її купила щось за 200, 250 десь так. І я така: дякую вам дуже гарно за ваші коментарі, що підказуєте, де мені купити книгу. Я її купила на Книголав, мені здається, сайті, і дуже задоволена. Я знаю, що тут має бути дуже гарна обкладинка. Тут ось такий кольоровий зріз. І під суперобкладинкою, да, теж гарна обкладинка від Vivat. Чомусь на фото мені здавалося, що це буде тиснення.
Чомусь на фото мені здавалося, що це буде тиснення, це така гладенька обкладинка. Чи є тут якісь ілюстрації? Звісно, ні. Це ж у нас Віват. Мені цікаво, наскільки здорожчується книга, коли додаються ілюстрації, і чи вигідно це робити видавництвом. Тому що, ну, я люблю ілюстрації, це очевидно, але сумно, що деякі книги... Але сумно... Мені здається, що в Віват книги досить такої низької якості, вони багато книг видають, вони всі виглядають непогано, але не ідеально. Мені здається, що от Віват і ксд це такі, як Zara і H&M, вони видають дуже багато книг майже кожного місяця, але втрачається якість книг, тому що, ну, видно, що воно таке не дуже дорого і багато, як ми любимо. Наступна книга від видавництва рм. Я коли прочитала перший спортивний роман від Ліз Томфорд «Вище неба», я почала шукати щось подібне і виявилося, що дуже багато спортивних романів є у Віват, але на них дуже багато негативних відгуків. І я собі так подумала, що не буду брати ті книги, які вже розкритикували, прочитали і сказали, що вони погані. Візьму ту книгу, на яку найбільше хороших відгуків від людей, чиї смаки збігаються з моїми. І виявилося, що це ось ця от книга «Угода». О, тут дуже гарний форзац. Знаю, що це має бути щось класне, і я десь чула, що на цю книгу теж планується екранізація. Мені здається, навіть самі рм анонсували це якось в своєму тіктоці чи інстаграмі, вже точно не пам'ятаю. Але будемо сподіватися, що мені сподобається ця історія і її екранізують. Хоча я помітила по собі, що мені не дуже цікаво дивитися екранізації книг, тому що я не те, щоб порівнюю, але навіщо мені дивитися екранізації тих історій, які я вже прочитала, і я знаю, що там буде. З одної сторони, це safe space, типу ти знаєш, що тебе чекає, а з іншої сторони, інколи це нудно. Ось так от. Наступні дві книги я купила відразу після того, як я прочитала першу частину «Непристойно багатий вампір». Я не буду вам говорити, що вам сподобається ця історія, що ви мусите її прочитати, але мені ця книга дала якийсь такий комфортний осінній настрій. І, як я вже казала, я люблю історії про вампірів. Це книга від ксд. Я не знаю, для чого вони її запаковували в плівку. Мені здається, що це не було не обов'язково. Тут ось така вкладинка. Дуже гарні в них кольорові зрізи. Напевно, пропрацювали свої помилки, тому що тут Набагато яскравіша ілюстрація на зрізі. Я купила собі другу частину, і я купила собі відразу третю частину, тому що, не знаю, мені подобається ця атмосфера. Можливо, вона передбачувана, можливо, вона клішована, можливо, як хтось написав мені в коментарях, що це книжковий несмак, але я зрозуміла, що краще читати ті книги, які тобі дарують хороший настрій і дарують тобі комфорт, тому що читання – це та справа, яка має заспокоювати і якою ти маєш займатися, не думаючи про те, що скажуть інші, тому що в першу чергу ти просто намагаєшся добре провести час. І я подумала, куплю собі відразу другу і третю частину, щоб задовільнити своє бажання. Ось така вона теж невелика, тут всього-навсього, скільки тут сторіночок? Тут всього-навсього 340 сторінок. Теж така обкладинка і теж гарний кольоровий зріз. Отак от. Отак от вони виглядають дві, де в мене ще третя була, а мені здається, я її сюди поставила. А, перша частина теж не дуже велика, але разом вони виглядають ось так прикольно, дивіться. Мені здається, мені сподобаються останні дві частини, і я сподіваюся, що там розкриють ще трохи відьом, ще трохи перевертнів, і буде таке собі щоденники вампіра на мінімалках. Наступна книга – це «Крадій зоряного пилу» від Челсі Абдулла від видавництва Artbooks. Я купила цю книгу, тому що побачила теж на неї хороший відгук, а після спадкоємиці Джасада мені хотілося побільше таких мотивів фентезі, і тут зазначається, що тут неймовірна манера оповіді, незабутні герої та пригоди, від яких перехоплює подих. Усе переплітається в епічному дебютному романі яскравої нової зірки у світі фентезі Челсі Абдули. Сподіваюся, що мені сподобається, але та людина, яка давала відгук, майже, не є моїм авторитетом у світі книг, але я дослухаюся до її порад, і дуже часто її поради дійсно справджуються з моїми очікуваннями, і мені книга подобається. Наступна книга – це «Танець злодіїв» від видавництва РМ. Я купила цю книгу, тому що мені останнім часом подобається цей вайб злодіїв і, можливо, якихось антигероїв, які є головними героями в книзі, і не обов'язково, щоб вони там мали врятувати світ, чи були якимись суперхорошими, а щоб у них було також якісь негативні риси.
І тому я обрала цю книгу. Я знаю, що це підліткове фентезі, романтичне фентезі. Тут є пригоди, політика, інтриги і, в принципі, все, що я люблю. Тут дуже гарна обкладинка, ось такий кольоровий зріз. І ця книга, я пам'ятаю, на знижках на Чорну п'ятницю була за дуже низькою ціною. Тут ось таке кольорове тиснення. Гарно. І на форзаці мапа. До речі, якось змінилося тиснення. Воно раніше було не таке, це ніби якесь... Ніби вони замінили фольгу на якусь іншу. Шкода, що немає ілюстрації на форзаці, додали мапу, в принципі, теж непогано, але ви знаєте, як я відношуся до мап. Хоча я зараз читаю «Ловець мечів» від Касандри Клер, і там я дійсно дивлюся на мапу, мені цікаво, як там пересуваються герої, куди вони ходять, чим вони займаються. Наступна книга – це Сара Гашем «Корона джасада». Я не перестану співати оди цій книзі, тому що вона неймовірна. Це одна з найкращих книг, які я прочитала цього року, і якщо не порівнювати її з книгою, і якщо не брати до уваги, що я цього року читала ще «Трон зі скла», то я би цю книгу поставила на перше місце. Вона дійсно крута. І це дилогія. Якщо ви любите такі короткі фентезі, то, я думаю, вам має сподобатись. Я вже давала відгук на цю книгу неодноразово, і те, що я відразу придбала другу частину після того, як я прочитала першу, вже багато про що говорить. Тут дуже гарний кольоровий зріз. Мені подобається, що цій книзі присутні і романтична лінія, і розкриття культури східної єгипетської міфології, їхньої кухні, їхні, взагалі описи, діалоги, світ, як він тут прописаний, воно все на вищому рівні, і ця книга дійсно захопила мої думки, полонила моє серце, і я вам її рекомендую. Так, що в мене тут ще є? Я вже дійсно, якщо чесно, я вже забула, що я замовляла, тому що я замовляю, як я вже казала, за 3-4 місяці, і за цей час я забуваю, які книги я купляю. Наступна книга – це «Ігри, у які грають боги». Я не знаю, чому я взяла цю книгу. Перша частина серії «Горнило». Я стану його особистим пеклом. Тут також кожні 100 років боги влаштовують ігри, аби визначити нового правителя, що посадить трон Олімпу. Щось схоже на Лайтларк, там також кожні 100 років якісь ігри. І дуже багато фентезі, до речі, мають цей троп з іграми на виживання, голодні ігри, в яких переможець отримує все або не отримує нічого. Ти маєш там або врятувати світ, або врятувати своє королівство.
І думаю, ця книга мені має сподобатись. Я бачила дуже багато хороших відгуків і на Goodreads також висока оцінка. Тому... О, вау! Я не очікувала такого від КСД. Дивіться. КСД, що з вами сталося? Чи ви купили цю обкладинку? Чи ви купили цей форзац? Ну, виглядає круто, круто. А на задній стороні? На задній стороні продублювали. Ну окей, я пробачаю. Але те, що ви зробили свій перший крок на цей шлях ілюстрації в книзі, вже дає вам плюсик. Так, у нас залишилося тут 4 книги. Наступна книга – це «Ненавидіти Адама Коннора». І вчора я зрозуміла, що це друга частина з серії, їх там дві в цій частині, але я обирала по тому, щоб мені сподобався сюжет, по анотації, і ця книга мені сподобалась більше, ніж перша, як я вже зрозуміла, тому мені потрібно докупити ще. Це нове видавництво Glimmer, я робила огляд на їхні новинки, на їхні плани і анонси, і багато книг мені сподобалося. В принципі, вони обирають цікаві книги для перекладу, саме такі романи, ненав'язливі, можливо, деякі були такі підліткові, але думаю, мені сподобається ця книга. Якщо ви вже читали якісь книги від цього видавництва, то залишайте свої коментарі, мені цікаво почитати ваші відгуки. Що там далі в мене є? Наступна книга – це «Вчена Ворон», теж від видавництва КСД. Пам'ятаєте, я робила відео, в якому розповідала про анонси КСД, і я собі виокремила дві книги. Цю «Вчена Ворон» і «Спадкоємиця Джасада». І я сказала, що ці дві книги, вони мають бути класними. І коли люди почали вже читати ці книги і давати свої відгуки, то з усіх книг, про які я розповідала, з анонсів, виокремлювали саме ці дві – «Вчена Ворон» і «Спадкоємиця Джасади». Тому я вирішила, що це мій час придбати собі цю книгу, щоб прочитати і також переконатися, що вона класна. Подобається мені оформлення, дійсно КСД стараються зараз. Видно, що воно, ну, типу, недорого, багато, але теж класно. Так. Наступну книгу я також замовила на Книголав, вона теж мені обійшлася щось у 250 гривень. Це дуже дешево, «Сестра зірок», це трилогія від Мари Вульф. Я не читала ще жодну книгу від Мари Вульф, але мене зацікавила історія про відьом. Тут три сестри-відьми, і я так розумію, кожна книга буде присвячуватися окремій сестрі, але історія буде вестися від обличчя найменшої сестри, тобто всі історії буде розповідати вона. Це ще схоже на книгу «Пісня вічних дощів». Мені здається, там також про трьох сестер, Але всі писали, що ця серія, ця трилогія набагато краще, тому я її собі купила. Тим більше, що в мене мало книг саме про відьом і мало хороших книг. Якщо ви читали, також пишіть свій коментар. І остання книга, книга, яку я чекала, напевно, найбільше, і найбільше про неї я вам говорила, це книга «Зрадниця крові» Лінет Ноні. Заключна частина трилогії «Тюремна цілителька». Нарешті я зібрала цю трилогію, нарешті я можу дізнатися, чим закінчиться ця історія, тому що друга книга закінчилася дуже непередбачувано і дуже так, ну, не радикально, але прям так, ну, серйозно, що я не знаю, як тепер виплутатися з усіх цих подій, в які встряла головна героїня. Ось вона, трилогія в мене в руках, і я дуже щаслива, що нарешті зібрала всі книги з цієї серії. Пишіть, які книги ви собі придбали на цих останніх розпродажах, чи плануєте ще купляти щось цього року, і, можливо, ви знаєте якісь магазини з найнижчими цінами, тому що в мене до цього списку було тільки магазин Арфа, онлайн-магазин. Зараз додався ще Книголав, я регулярно заходжу і дивлюсь, яка в них там книга місяця, на яку знижка 50%, і якщо це книга з мого списку, то я її буду купляти 100%. Тому пишіть ще, які ви знаєте онлайн-магазини чи, можливо, фізичні книгарні, в яких можна замовити. Збережіть мені трошки грошиків, так би мовити. А я вам дякую за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!